Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Зараз найвища заробітна платня у Києві. Тому не чекаємо, поки ваш роботодавець почне вам платити більше. Збираємо речі, їдемо і працюємо у Київ. Сьогодні ФОП Мітяй у Києві відкрила декілька вакансій. Торговий представник від заробітна платня від тридцяти тисяч гривень і супервайзер від тридцяти тисяч гривень. Це робота у Києві. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!